Приходила сьогодні однокласниця до нас додому, Миронова. Ось, ну і вона пам'ятала, що день народження, і каже, а можна ми з Мироном сходимо, е, типу, в сільпо, <laughs> купимо вам подарунок. Е, я кажу, ну добре, йдіть, типу, ідіть. Е, вони такі смішні, типу, дайте нам гроші. <laughs> Я дала гроші, коротше, приходять, морозиво купили і квіти. Я кажу, а хто був ініціатором квітів? Однокласниця. Ось, а хто морозиво? Мирон. <laughs> Прийшли, подарували. Ну, молодець, дівчина взагалі така класна. Ось, так що в мене тепер два букети. Один від чоловіка, другий від Мирончика. Приємно, хочу вам сказати, заходжу, дивлюся, це так неочікувано було. Ну, я ж не говорила, що купляти. Вони могли теоретично там солодощів накупити тільки і все. Так що таке. Так, у мене починається процес приготування пасок. Я вже опару готую і вирішила швиденько розказати, за яким рецептом буду. Значить, нам потрібно сімсот грамів борошна. Борошно з великим відсотком білку. Ось таке мені порадила знайома. Тут аж тринадцять відсотків, бажано від одинадцяти відсотків білку брати. Далі триста грамів молока. Я вже частину використала для опари. двадцять п'ять грам живих дріжджів. Вже теж вони тут ось розчиняються у мене в молочці тепленькому. Далі потрібно сто вісімдесят грамів жовтків. Ну, тут в залежності від яєць. У мене так добряче яєць пішло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять яєць і одне таке яйце, повне, ціле. Білки я відокремила. Далі двісті грам масла, сто вісімдесят грам цукру і цукати або родзинки двісті грам. У мене там знизу йдуть ці, господи, як же їх. Ось курага, грамів сімдесят, а решта це родзиночки. Я водою вже їх залила. І опару готуємо до тепленького молока. Додаємо дріжджі і кілька ложок нашого борошна. Зараз повністю розчиняться, тоді вже я додам. І в тепленьке місце на тридцять-сорок хвилин лишаємо.
Так, уже видно, що є пузирьки, це означає, що дріжджі почали працювати. Накриваємо це все харчовою плівкою, нашу опару майбутню, і я прогріла духовку до тридцяти градусів, але зараз вимкну, щоб там повітря перестало циркулювати, і залишу на сорок хвилин. Отак підійшла моя опара. Ось. Далі беремо все борошно, яке у нас залишилось. Я ще буду його просіювати зараз в іншу миску. Додамо туди одне ціле яйце і всі жовтки. Також молоко я щойно нагріла, все, що лишилося. Та весь цукор будемо все змішувати. Масло поки не чіпаємо. Зараз буду просіювати.
Тісто зараз підійшло, його потрібно обі... обминути <laughs> руками, ось, і ще на годинку залишити в теплому місці. Знову постояло тісто, цей раз воно дуже гарно зійшло. Ось подивіться, як воно тягнеться, класно. Зараз нам потрібно його о, обминати і вводити наше масло. У мене воно вже так довгенько стоїть, зараз буду вводити. Все це вимішувати хвилин п'ятнадцять-двадцять і потім наші родзиночки теж буду додавати.
Взагалі цей рецепт я вперше робила за цим рецептом паски, і він такий, знаєте, я б сказала, дуже-дуже для пухкої паски. Дуже така вона повітряна, прям крута. Але в мене стався казус, пізніше про нього вам розповім. А за тісто хочу сказати, що воно досить вологе, там є обмежена кількість борошна, не потрібно додавати додаткову кількість, тому що ви заб'єте паски. Я думаю, це всі хазяйки знають, що паска, вона нелегко вимішується, але за рахунок ось цієї вологості і липкості вона потім дуже-дуже пухкенька. Зараз я вирішила вручну додавати масло, воно в мене кімнатної температури, таке дуже-дуже м'яке, але не розтоплене. І потім я все-таки вирішила взяти міксер і спеціальною насадкою для тіста вмішати, бо дуже важко ось цей коврик якось ліпився <laughs> від столу, відліплювався, мені було незручно, тож я вирішила взяти все-таки міксером і докрутити решту масла там. До речі, згадала, що силікон, силікону брат <laughs> і силіконова лопатка всі залишки тіста дуже гарно збирає із силіконового килимка. Ось. Місити так потрібно повністю до розчинення масла. Потім я вже взяла в миску, переклала і там доробила всю роботу. Пізніше, коли вже тісто готове, нам потрібно вмішати родзиночки.
Як ви бачите з відео, тісто дуже липне до рук, дуже липке і нічого з цим не зробиш. Але пізніше, коли воно підійде, воно вже таке більш еластичне і головне, що воно тягнеться, так дуже-дуже красиво тягнеться. І ось тут цей казус, який стався, я поїхала до логопеда з Ладою і залишила на більше ніж дві з половиною години підніматися в третє тісто, і воно перекисло.
Так, сьогодні прийшли ще посилки від подружок моїх ютубівських. І е, ось перша, ось друга будемо розпаковувати. Це посилки-подарунки, е, тому дуже цікаво. Ця посилка від Віки. Взагалі-то вона не від Віки, якась інша людина <laughs> відправила. Ось, але що цікаво, я спочатку така думаю, напевно, це хтось з підписників. Не знаю цю людину, місце якесь дуже дивне, невідоме мені, що це таке. Коротше, думала, гадала, в мене вже якась була така версія конспірологічна, думаю, що це таке. Тут Віка каже, тут посилка моя вже в тебе на пошті, на поштоматі лежить. Я така, це ти була? <laughs> Максимально дивно. Так. Ого! Така красива коробка, клас! Так, пише Мілмур, піжамка, яка стане частиною твоєї girl therapy. Боже! Це піжама, народ! Так вам, певно, не видно. Я так сіла. Зараз розв'яжу. Я в шоці. З цих дівчат. Я в шоці. Боже, Віка. Так, вона тут перев'язана тільки. О! <laughs> Вітаю з днем народження від Вікусі. Солоденька конфеточка. Дивіться, яка гарна упаковка. Все, знаєте, продумано. Стрічка блакитна, упаковка блакитна. Боже! Віка, ти що? Це дуже класно. Блін, я в шоці. Ну, це взагалі? Народ, ну як це гарно. Ві... У Віки, по-моєму, схожа є з таким же рукавчиком, червона, якщо я не помиляюся. Це дуже... А як пахне парфумами? Це дуже красиво. Рожевий такий колір. Боже, яка вона приємна. Погляньте.
І рукавчик цей ось такий ніжнюсінький, просто супер. Дуже-дуже-дуже гарно. Так, зараз потрібно одягнутися, поміряти і показати все. Це верхня частинка, і знизу є штанці чи шортики. Штанці. Дивіться, теж з таким кінчиком. <laughs> Клас! Блін, мені так подобається. Віка, дякую тобі дуже. Прям я не очікувала, що що, а от піжаму <laughs> я геть не чекала. Вона дуже красива і крута. Якщо це така, як в тебе, то це прям супер. Вона мені так сподобалася на тобі. Така дівчача, така ніжнятінка. Спасибі величезне тобі, мені дуже-дуже-дуже приємно. Буду носити, тебе згадувати, любуватися собою. Треба дзеркало купити в повний зріст, щоб частіше це <laughs> робити. Прям класно. Вона така приємна. Я не знаю, який тут склад, але вона прям дуже приємна, не б'ється. Ну така вона класна. Спасибі тобі величезне. Дуже-дуже-дуже-дуже класно. Розмір М. Я сподіваюся, що я влізу. Тому що я трішки поправилася, але я сподіваюся, що все-таки влізу, бо вона мені дуже сподобалась. Все, буду міряти зараз, вам покажу. А зараз розпаковуємо подарунок від Олі. Чимить вчора вона поклала в себе в поштомат. І вчора вже й був у мене, але я пішла сьогодні, <laughs> бо дочекалась Вікіну ще посилку. Так, ну перше, що мені одразу по запаху, це ось цей арома саше, арома, ароматна торбичка. Вона прям, ой, дуже ароматна. Але такий запах косметики ніжної, приємний, свіжої, такого чистого тіла. Тут в ароматах яблуко, червоні фрукти, персик, абрикос, троянда, магнолія, зелені листя, можливо, чай якийсь, дерево сандалу, мускус, амбра і якийсь блеккурант, не знаю. Таке досить ароматне саше. Прибіг до мене Орест, будемо разом робити розпаковку подарунка. І тут, бачите, є такий гачечок, можна в шафу повісити, де у вас зберігається одяг на вішачках. Буде дуже класно. Спасибі величезне.
Дуду.
Так, до мене тут прийшов.
Носиться.
Носиці не можна брати. Орестичок, іди до мами, будемо розпаковувати. Ідеш сюди? Сідай сюди. Наступне. Постачальник ароматів у мій будинок Ольга Чимич. Ви ж знаєте, що я прям так не ризикую з запахами. І минулий раз, коли на Різдво в Адвенті мені Оля подарувала аромадифузор, я прям так боючись, що зараз буде все пахнути.
Мам, посунь. А це що це?
В герметичній упаковці, це мамине, дай сюди таблеточку цю. В герметичній упаковці пробила дірочку і туди засунула одну чи дві палички, щоб сильно не ароматизувало.
Оля! І насправді класно, дякую. Якщо не багато, то можна. Це запах сандалу, це запах деревинний. Цікаво, як він пахне. Іди, іди, дивись. Так хочеться дізнатися, бо я не знаю, чи я знаю запах сандалу. О, приємний. Такий, я не знаю, як вам передати. Ну, не, не прям там, там якийсь ліс, хвоя, ні, але щось таке, як з деревом дійсно пов'язане. Ну, треба ще розпакувати. Прям клас, дякую. Ідемо далі. Це не все, тут ціла посилка. Дивіться, яка вона набита подарунками. Так. А що це? Опа! Це, я так розумію, сертифікат? Нічого собі! Оля, дякую! Так, це подарунковий сертифікат на п'ятсот гривень в книгарню є. Прикиньте? Клас! У нас якраз тут поруч є книгарня є. <laughs> Так що я обов'язково щось на сайті пригляну, або туди в магазин піду, подивлюся. Прям класно, бо іноді купувати книгу не вгадаєш, що там людина любить, або що хоче, або про що мріє. А от подарунковий сертифікат – це прям круто. Е, так, по-моєму, він дійсний рік з наступного дня після його активації. Я не знаю, чи він вже активований, чи ще не активований, але я думаю, я швидко підберу. І тут ще є якийсь ку ар-код, написано «Твої книжки тут». Що це значить, я не знаю, можливо, якийсь вішліст, щось такого плану. Це прям крутий подарунок, бо іноді не знаю, що людина хоче. Спасибі тобі <laughs> дуже. У мене давно вже не було в поповнень в книжковій моїй колекції. Я вже думала, треба щось замовити, але то не було настрою, то в мене депресія, то я знайшла якесь хобі. Сподіваюся, що знайду настрій. І коли будуть якісь там не дуже сонячні дні, то обов'язково буду читати. Класно прям. Так, це ще не все. Так, солоденький подаруночок, любімо, сердечки. Слухайте, я паску готую сьогодні. Якраз думала прикрашати сердечками. <laughs> Прям дуже влучно і вчасно. Так, і це ще не все. Це ще не все. Тут ще є листівка. Листівочка. В такому рожевому конвертику. Така рожева, красива, з рожевими квітами листівочка. Прям супер гарна. Весняна. Я дуже полюбляю. З квітами все.
Так, ніби все, так? Так. Дорога Зоряна, щиро вітаю тебе з днем народження, тобі дуже личить посмішка, тому нехай вона ніколи не йде з твого обличчя. Будь щасливою та здоровою. Знаходь час на відпочинок та бери від життя максимум. Нових вершин YouTube каналу та всього найкращого, Оля. Дякую, Олечка, мені дуже-дуже-дуже приємно. Взагалі приємно, що ви всі так відзначили <laughs> мій день народження. Я не очікувала, чесно. Я собі думаю, так, я не святкую, <laughs> не буду нічого очікувати. Дякую, дівчата, дякую, Оля, за такий класний подарунок. Я обов'язково беру і книгу, і поставлю аромадифузор. Ось, і за піжаму тобі, Вікуся, теж дуже сильно дякую. Вона дуже-дуже красива. Буду носити з задоволенням. Оце то тільки що був прикол. <laughs> Я ще так не позорилась. Лежить тут ця шоколадка, яка взагалі не шоколадка, а мило. Я хотіла її з'їсти. Я хотіла її з'їсти, прикиньте, беру. Думаю, якийсь білий шоколад, зазвичай чорний, кладуть. Це мило. Капець.
І мене сісти шоколадку.
Це від цей бренд поклав, мабуть, мило для рук. На смак я не знаю. Мило. Ось, пахне, до речі, як піжамка. А може це був аромадифузор для тканин? Щось типу такого. Смачно! Вже другий заміс тіста, тому що перший раз не зовсім вийшло, тому ввечері, в суботу е, повторюю, але інший рецепт використала. Дуже класно підійшло тісто перший раз. Зараз буду обминати і вже приготувала формочки. Ось частину посипок і всякого декору ми використали з дітьми, я вже показала вам як. Ну, а це будуть новенькі пасочки. Якщо встигну, то вставлю кадри. Другий заміс тіста. Постояли вже тісто, я дуже сподіваюся, що все вийде, то бо з першого разу не вийшло. Ну, точніше, все вийшло з першого разу, все було прекрасно, але потім я занадто надовго пішла, і коли треба було вже випікати пасочки, я просто цей момент не була вдома, і воно сходило, сходило, і, як то кажуть, в народі перебродило. Все, ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів
на п'ятнадцять хвилин, а потім знижу до температури сто шістдесят градусів, приблизно ще на двадцять п'ять-тридцять хвилин буду дивитися. Сподіваюсь, що все вийде. Прикрашати, напевно, будемо зранку.